Сьогодні в ефірі Армія FM людина, яка щодня допомагає армії бути сильнішою. Це Тарас Тимочко, консультант фонду «Повернись живим». Вітаю вас у студії Армія FM.
Вітаю, дуже приємно бути тут.
Будемо говорити про те, як працює сьогодні одна із найпотужніших волонтерських організацій, фондів країни, як змінюються потреби фронту, чим може допомогти кожен з нас і які виклики стоять перед тими, хто забезпечує армію не на словах, а щодня руками і справою. Але давайте для початку, пане Тарасе, розкажіть коротко про себе, чим займаєтесь ви у фонді «Повернись живим». Ну, якщо це не державна чи військова таємниця.
Я займаюся в фонді, допомагаю колегам розібратися з малим П П О, та й сам розбираюся з ним по, по ходу роботи, тому що кожного дня з'являється щось нове і потрібно і працювати, і заодно навчатися. Займаюся проектами, двома флагманськими проектами «Дронопад», і трошки був колись залучений до «РЕБнемо так ребнемо» на початку створення його, але так чи інакше ми з колегами допомагаємо один одному, як по «РЕБнемо так ребнемо», так і в «Дронопаді». Що таке «Дронопад»? Це перехоплення повітряних цілей, це підтримка підрозділів малого П П О, які нам, які перехоплюють ворожі розвідувальні безпілотники чи ударні безпілотники, тим самим осліплюють ворога, тим самим прикривають наші підрозділи на землі. Що таке «РЕБнемо так ребнемо»? Це проект, який спрямований перекривати стратегічні об'єкти глибше в тилу і наше П П О захищати від так само досяжності ворога.
Як би ви описали фонд, можливо, хоча б там одним, двома чи трьома реченнями?
В нас є доволі влучне формулювання те, чим ми займаємось. Ми є компетентною допомогою армії, компетентною допомогою війську. Чому компетентною? Тому що перед тим, як що-небудь робити, допомагати будь-якому підрозділу, ми аналізуємо, які потреби в нього існують, аналізуємо, яка загальна ситуація на фронті. Ми намагаємося зрозуміти, де наша допомога найбільш актуальна тут і зараз. Ми намагаємось дослідити глибше контексти цієї допомоги, яким чином кожна гривня, яку ми вкладемо, змінить ситуацію в тому чи іншому підрозділі. І більше того, ми інколи допомагаємо розвинути якісь нові напрямки, яких ще не було яких ще не було на фронті. От в тому числі про, про дронопад, так, це доволі новий напрямок взагалі протиповітряної оборони, і ми чимало вклали в розвиток цієї галузі, скажімо так. Ти не можеш просто передати е, щось військовослужбовцю і е, махнути рукою і говорити про те, ну, далі розбирайтеся самі. Ні. Е, це не буде надто ефективно, особливо якщо ти говориш про забезпечення там значної кількості підрозділів, а їх є, по-моєму, в РЕБнемо е, не менше шістнадцяти е, військових частин. Тому е, передача допомоги має супроводжуватись компетентним навчанням, так? І е, залучення експертів чи тренерів тут надзвичайно важливе. От, скажімо, при передачі будь-яких засобів РЕБ потрібно навчити військовослужбовців їх ними користуватись, тому що вони так чи інакше є новітніми технологіями, які були створені не так давно. Е, інколи з тими чи іншими засобами військові ще не, не стикались, і важливо їм навчити, як цим користуватись. Так? Чи е, те ж саме е, з е, засобами радіоелектронної розвідки, чи з засобами е, перехоплення безпілотниками і так далі.
Які, наприклад, найбільші досягнення фонду за останній рік ви вважаєте най- найважливішими?
Ну, давайте з чисел почнемо, так?
Давайте.
Ми нещодавно перетнули позначку в шістнадцять мільярдів зібраних і переданих коштів на потреби українського війська гривень.
Гривень?
шістнадцять мільярдів для громадської неурядової організації – це доволі багато, давайте будемо відверті. Часто ця цифра стоїть поруч з, з надходженнями від, від наших партнерських закордонних країн урядових, урядової допомоги наших партнерів. Трошки менших країн, так, але все ж. І тому нам приємно знати і розуміти, що це доволі значний вплив на переб-, на перебіг війни. Більше того, результати від наших вкладень, нашої роботи, наших зусиль, вони є видимими, тому що такої кількості подяк, як ми отримали на одинадцяту річницю фонду, ми, напевно, не отримували жодного разу попередньо. Від незліченої кількості військових частин, підрозділів, різних рівнів. Ну, це надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно знати і розуміти, що ти щось змінюєш, і це е, поважають і цінують.
Що найбільше просять, які запити надходять, от, зокрема, до вас?
Найчастіше це,
Автівки.
це банально так, це автівки, мені здається, це автівки в великій кількості на запити такі заходять, і це безпілотні, це безпілотники. В першу чергу мова тут йде, напевно, про мавіки термальні, денні, в різних комплектацій і так далі. Це те, що найбільше затребуване в військах, оскільки це найбільший розхідник. А в еру еф пі ві транспорт став доволі, ну, доволі розхідним ресурсом, скажімо так, і все частіше і частіше до нас заходить більше запитів на, на забезпечення ново, новим транспортом. Тому що е, ми знаємо, дуже часто е, бачили збори в соціальних мережах від інших ініціатив і груп, які збирають на оті, там, ми називаємо їх, та, корчами в військах. Е, але кожен військовий знає і розуміє, що він на свій страх і ризик бере цей корч до себе, і це може вартувати йому ще витрату особистих коштів чи коштів там, ротного фонду для ремонту, переобладнання і докомплектування того чи іншого транспортного засобу, який вже був, був в використанні. Ми ж, в свою чергу, намагаємося дешево, але ефективно купити нові транспортні засоби, які прослужать довше, на які не потрібно буде використовувати чималу, чималі кошти для їхнього ремонту, ну, скажімо, їхня тривалість роботи чи тривалість в експлуатації буде значно більшою, ніж того, який вже був в використанні, який забраний десь, пригнаний з-за кордону.
Я закликаю всіх і вся. Хтось донатом, можливо, однією гривнею, можливо, якісь фірми мають можливість перерахувати певну суму коштів для того, аби «Повернись живим» вже згенерували її задля чогось. І також, напевно, закликатиму долучатися різних спеціалістів в різних галузях, аби вони, можливо, у вільний від основного заняття час допомагали вашій роботі. Дякую за те, що розказали про те, що робить ваш фонд. Я нагадаю, що буквально ось десятого травня фонд «Повернись живим» відзначив одинадцять років безперервної допомоги українській армії. Тому ми сьогодні ось так от коротко поговорили про ті здобутки, які є за плечима у «Повернись живим», про те, що зараз відбувається, ну і там коротко про те, що, можливо, якось планується. Дякую вам, що завітали, що знайшли час і прийшли в ефір Армія еф ем.
Дякую, дякую, приємно бути тут.
Армія F M.